Україна – це серце Європи. Щоб бути європейцями, нам потрібно змінюватися. Ми, учні Райгородської школи, зробимо усе, щоб жити гідно та стати частиною Європи.
Україна, яка йде в Європу, це сильна, квітуча, розвинена країна, яка покаже всім, що ми гідні кращого.
Це краще майбутнє. Я сподіваюся, що ми станемо справжніми європейцями та зробимо нашу країну кращою.
Бути європейцями – це цінувати культуру інших народів та прислухатися до їх думки.
Бути європейцем – це подорожувати Європою, а не бути в межах однієї країни.
Бути європейцем – це бути вільним у своїх правах.
Бути європейцем – це означає бути патріотом своєї землі.
Бути європейцем – це означає бути маленькою частинкою великої європейської спільноти.
Ми гордо говоримо.
Ми українці!
Ми доводимо.
Ми патріоти!
Ми стверджуємо.
Ми європейці!
Я українець! Молодь за європейські цінності! Молодь за європейське майбутнє! Ми прагнемо змін!
Україна – це Європа!